Вітаю вас, дорогенькі шестикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Поділ числа в даному відношенні. Масштаб. Сьогодні третій урок, ми будемо працювати над цією темою. І сподіваюся, що ви вже зрозуміли, що всі задачі на цю тему розв'язуються за допомогою введення коефіцієнта пропорційності і складання рівняння за умовою. Потім кожен елемент, прописаний в задачі, ми знаходимо за допомогою цього коефіцієнта. І пам'ятаєте, що масштаб – це відношення довжини відрізка на карті до довжини відповідного відрізка на місцевості. В одному сантиметрі карти он скільки сантиметрів на місцевості. Щоб перевести сантиметри в метри, ми ділимо на 100. Щоб перевести сантиметри в кілометри, ми поділимо це число на 100 тисяч. Продовжуємо. Відрізок BC точкою А поділено у відношенні 3 до 8. Так, вводимо коефіцієнт пропорційності. Кожну частину відрізка BC позначаємо через коефіцієнт. Умову читаємо, по умові складаємо рівняння. Попрацюйте, будь ласка, самостійно. Ну що, коефіцієнт пропорційності ввели. БА буде 3х, а це буде 8х. Тепер читаємо далі. Одна з частин на 5 см більша за іншу. Яка? Ну так зрозуміло, що 8х, правда? Вона ж більша. Тобто АС мінус БС дорівнює 5. Складемо рівняння. 8х мінус 3х дорівнює 5. 8 мінус 3 – 5х дорівнює 5, коефіцієнт пропорційності дорівнює 1 см. Знайти треба довжину кожної частини. БА 3х, 3 помножити на 1 – 3 см, АС 8х, 8 помножити на 1 – 8 см. Відповідь написали. Все, задача достатньо проста, якщо ви зрозуміли алгоритм розв'язку. Ще одна задача на пропорційний поділ. Я думаю, що в цій задачі зробили описку, тому що однією буквою позначається одна точка. А тут написано, що відрізок BC завдовжки 48 см точками А і Б поділено у відношенні 5, 3, 4. Тобто три частини відрізка BC. Я думаю, що цією буквою тут має бути інша буква.
Знайти довжину кожної частини. У нас три частини. Відрізок BC завдовжки 48 см поділено на три частини. Ось на цьому так і будемо розв'язувати цю задачу. Введемо коефіцієнт пропорційності, маємо на увазі, що відрізок BC поділено на три частини, і все так само розв'язуємо, як і раніше. А тепер, будь ласка, поставте відео на паузу, думаю, справитися з цією задачею легко. Три відрізки. Х коефіцієнт пропорційності, а відрізки 5х, 3х і 4х. В сумі 48 см. 5 плюс 3 плюс 4 – 12. Х, 12х дорівнює 48. Х дорівнює 48 поділити на 12 – 4 см. Це коефіцієнт. Тоді довжини кожної частини будуть 5х, 5 помножити на 4 – 20 см, 3 помножити на 4 – 12 см і 4 помножити на 4 – 16 см. Ще одна задача на пропорційний поділ. Розв'язується все так само. Ставте відео на паузу, попрацюйте. Напрацюйте свої навички впевнені. Перевіримо. Для приготування бронзи беруть мідь, олово і фосфор у відношенні 90 до 5 до 1. Скільки кілограмів кожної речовини треба взяти для приготування 288 кілограмів бронзи? Ввели коефіцієнт пропорційності х. Тоді міді 90х, олова 5х, фосфора 1х. Сумарно 288 кілограмів. 96х дорівнює 288. Поділимо 288 на 96 і виходить, що коефіцієнт пропорційності 3 кілограми. Тепер знайдемо, скільки міді. 90х, 90 помножити на 3 – 270 кілограмів. Олова 5х, 5 помножити на 3 – 15 кілограмів. І фосфора х, тобто 3 кілограми. Написали відповідь. Дуже сподіваюся на те, що ви справились. І можете сказати собі: я молодець. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я вам цього щиро бажаю. До зустрічі!